Вітаю! Мене звати Лаврик Дмитро, я займаюся вивченням і колекціонуванням обігових монет України. В цьому відео я вам хочу показати унікальну монету номіналом двадцять п'ять копійок дев'яносто другого року. Для того, щоб відзняти цю монету, я приїхав в місто Хмельницьк. І зараз у мене є така можливість показати вам ось цю монету. Це двадцять п'ять копійок дев'яносто другого року, яка відома в одному екземплярі. І зараз я постараюсь максимально роз'яснити вам, в чому особливість і в чому цінність цієї монети. А хочу сказати, що така монета коштує не одну тисячу доларів. Давайте розберемо сторони цієї монети. Перша у нас іде сторона аверсу. Ціна монета зліва. Ось у нас три варіанти аверсу. Ще є четвертий з вдавленим тризубом, але він нам тут не, не потрібен. Для того, щоб вам зрозуміліше було, зверніть увагу ось на сторону аверсу. Середній зуб тризубця має таке потовщення на своєму кінці. Ось в цієї монети штамп два, середній зуб тризубця вузький, і штамп три, середній зуб тризубця товстий, такий заокруглений. Так ось, вам потрібно шукати, для того, щоб саме цей різновид, ось такий варіант аверсу. Шукати потрібно монету, у якої в гроні номер п'ять, тобто в гроні номер один, два, три, чотири, п'ять, ось крайня ягода по центру букви П, тобто між ніжками букви П. І ягоди дрібні. Зустрічається різновид, у якого ягоди крупні, і також по центру букви П в п'ятої гроні. Це реверс В А. Зустрічається з трьома варіантами аверсу, найцінніший з третім штампом. Ось монета перед вами. Ціна такої монети на сьогоднішній день приблизно гривень сто п'ятдесят. З варіантом, де ягоди по центру букви П і вони мілкі, також зустрічаються три варіанти аверсу. Найпростіший це варіант з другим штампом, середній зуб тризубця вузький. Ціна такої монети на сьогоднішній день тисяча двісті гривень. Якщо ви знайдете штамп три з реверсом ГА, ось таким реверсом і ось таким аверсом, відомо на сьогоднішній день три монети, які були знайдені, то їх ціна буде також не одна тисяча доларів, якщо ви їх знайдете. Саме ось ця монета є унікальною, тому що в неї реверс ГА, аверс один два, італіянський варіант, з ось таким ось середнім зубом тризубця. Донедавна ще не було відомо про такий різновид двадцяти п'яти копійок дев'яносто другого року. І ось саме в місті Хмельницьк під час перебору монет вона була виявлена. Виставлялась інформація про неї на форумі І Т К.
І ось зараз пройшло вже декілька років, у мене з'явилась можливість показати вам ось цю цікаву монету. Давайте я вам покажу гурт, щоб не було питань стосовно аутентичності монети. Тобто бачимо, що це ніяка там не склейка, ніякий не стакан, ніяка не вставка, а цільно штампована монета з дуже цікавим різновидом. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо ви знайдете таку монету, обов'язково присилайте мені фотографію в Viber. Я таку монету готовий придбати. Почуємось.